3-5 березня у Білій Церкві проходив чемпіонат України з велосипедного спорту в груповій та індивідуальній гонці. У чемпіонаті взяли участь 166 спортсменів з різних областей України. Четверо кременчужан, вихованців спортивної школи «Авангард», представили Полтавщину з гідним результатом.
Чемпіонат України проводився 3-5 березня в місті Біла Церква, але календар змагань був ще до Нового року складений так, що ми готувалися до нього, виходячи з тих умов, як, скажімо, нам дозволяли погодні умови. Але хлопці ніхто тренувань не пропускав, підійшли в оптимальній формі.
Антон займається велоспортом вже 12 років. За результатами останніх змагань став чемпіоном України з велосипедного спорту.
Було потрібно вже тактично думати головою. Тобто, навіть якщо хтось сильніший, можна десь виїхати за рахунок того, що ти десь відсидиш, відпочинеш і на якомусь підйомі проведеш свою атаку. І так і сталося. Ми уїхали в відрив на третьому колі і разом удвох їхали у відриві. І я відчував, що мій суперник теж такий міцний орішок. І мені було потрібно десь там відпочити, щоб на фініші вже провести свою останню атаку.
Змагання тривали протягом 2 днів. Під час першого етапу чемпіонату провели індивідуальну гонку на час. У другий день відбулася групова гонка.
Траса була досить таки цікавою. Від траси ми всі отримали задоволення, особливо Давид, він потім розкаже. От. А от в неділю вже на груповій гонці сталася проблема технічна. Тому прийшлося зійти з дистанції. Але ми не засмучуємось і надалі будемо прославляти наше славне місто Кременчук.
Для декого боротьба за перемогу завершилася ще на першому етапі. Через травму Давиду довелося знятися з чемпіонату. Але вже в кінці місяця він поїде на змагання у Черкаси.
В мене був саме перший старт серед моєї вікової категорії. Круг мені дуже сподобався, але щось мене підвело. Та на першому крузі я впав, травмувався. І за цього прийшлося знятися з гонки. І зараз вже майже вилікувався та тренуюся на наступні чемпіонати.
За роки, які хлопці присвятили велоспорту, було чимало змагань, у яких вони брали участь. Були і перемоги, і поразки. Але вони продовжували займатися та розвиватися далі. І хоч після чемпіонату України не всі задоволені своїми результатами, спортсмени не збираються зупинятися, планують тренуватися ще більше та вдосконалювати свої навички.
Гонка була 6 кіл, на них я впав, і мені не пощастило, з цього я погано проїхав гонку. Треба більше тренуватися, займатися більше, по кросу займатися більше, в горки відрабатувати.
Зараз велосипедисти готуються до наступних змагань, які відбудуться вже незабаром. Тож бажаємо спортсменам успіхів та подальшого розвитку у цьому виді спорту. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.